ПриватБанк у Прайд місяць випустив дизайн карт на підтримку ЛГБТ-спільноти. Була організована і колона під українським прапором, яка пройшла вулицями міста. Виходить, поліцейським треба буде займатися пошуком пропаганди, а суддям доведеться розглядати більше справ. Але якщо подивитися на все це з іншої сторони, а який буде ефект? Привіт, мене звуть Тала Андрієва, і сьогодні ми поговоримо про прийняття свого тіла чи не прийняття свого тіла. І так, ті, хто вічно борються із зайвою, на свою думку, вагою, мали б зрозуміти, але чомусь не розуміють. Нещодавно у Тіктоку я підписалася на вчителя англійської мови. Акаунт підписаний як Гера, тож я не одразу здогадалася, що ця людина знаходиться у стані трансгендерного переходу. Ну що ж, тепер я не лише вчу англійську разом із прекрасним т'ютором, а ще й спостерігаю за змінами, які відбуваються з його тілом.
Транслюди не народжуються, проживають там певний якийсь час і стають, починають відчувати себе чоловіком чи жінкою. Ми народжуємося транслюдьми, просто через цисгетеронормативне суспільство проходить часто дуже великий час між народженням і усвідомленням себе. У мене це зайняло двадцять п'ять років. Зайняло б менше, якби було більше інформації, менше трансфобії навколо. Мій організм реагує на все фантастично швидко. В мене ламається голос. Я хотів, щоб в мене ламався голос. Я мріяв про це. А ще тепер після оргазму дуже хочеться спати.
Власне, Гера своїми щасливими емоціями, пов'язаними із тим, що його тіло нарешті стає таким, якого він хотів, і змусив мене замислитися над тим, чому ми засуджуємо людей, які наважуються на трансгендерний перехід. Ба більше, ми часто із осудом ставимося до жінок та чоловіків, які вирішують, що їм вкрай необхідно попрацювати над своєю фігурою і трохи схуднути.
Худнути? Навіщо це тобі? Ти ж і так нормальна.
По-перше, нормальність переоцінена. А по-друге, ну некомфортно мені, коли я важу п'ятдесят шість кілограмів. От коли п'ятдесят два, то почуваюся легко та сповненою сил. А чотири кілограми, які ви можете навіть не помітити на моїх стегнах чи талії, викликають у мене тривогу і незадоволеність своєю зовнішністю. Так от повірте, таке саме незадоволення виникає в голові людини, яка усвідомлює, що вона жінка, а не чоловік, як записали у паспорті, чи навпаки. І якщо це незадоволення не реалізувати, з часом виникатиме в голові тривога, що може перекинутися на психічний розлад. То чи не пора дозволити повнолітнім, які хочуть здійснити трансгендерний перехід, нарешті знайти себе?
Тим більше, що трансгендерні люди точно не несуть загрози нікому, на відміну від тих, хто має психічний розлад. Я завчасно перепрошую за те, що ставлю в один ряд бажання змін свого тіла у трансгендерних людей і бажання схуднути у цисгендерних людей. Звичайно, це далеко не одне те саме, і я це прекрасно розумію. Проте у цьому випуску мені хочеться згадати саме про патерни засудження чужого тіла. А вони, виявляється, ну, дуже універсальні.
Худнути? Що у тебе в голові? Боже, та подивись ти на себе. Хіба так важко сісти на дієту, а то як свиноматка виглядаєш.
Може, то просто у нас традиція така – засуджувати тих, хто хоче змін. Ну а скажімо, навіщо переслідувати ЛГБТ людей? Зараз ми боремося за право геїв та лесбійок на цивільні партнерства, безпеку, нормальне ставлення тощо. Але час від часу якийсь депутат чи якесь об'єднання хоче протягнути якийсь закон проти пропаганди ЛГБТ, що б не значила оця пропаганда. І ми розповідаємо, що це закони дикі, і що це печерна гомофобія і тому подібне. Але якщо подивитися на все це з іншої сторони, а який буде ефект? Які ефекти мають подібні закони? Бо єдиний реальний наслідок – це навантаження на правоохоронну і судову системи. Ну, ще страждання для ЛГБТ людей. Виходить, поліцейським треба буде займатися пошуком пропаганди, а суддям доведеться розглядати більше справ. І все це за ваші кошти. Плюс це відмінний спосіб для корупції. Шукаєш геїв чи лесбійок, затримуєш, тиснеш морально, вимагаєш гроші. Хочу нагадати, що реально агресивних гомофобів у суспільстві меншість. І от прям дуже часто ця меншість, ну, не те, щоб найбільш продуктивною була у створенні суспільних благ у вигляді податків. І в той самий час е- саме ця меншість час від часу пропонує скинутися податками для того, щоб переслідувати ЛГБТ. Ну, бо в них ненависть. Словом, я про що? Про те, що гоніння на ЛГБТ людей – це не лише жорстоко і негуманно, це ще й тупо. Тим часом громадська організація ЛГБТК військових опублікувала допис, в якому розповіла про те, що учасник їхньої спільноти, військовослужбовець Іван на позивний Кажан, є відкритим геєм і зняв відео виконання службових обов'язків. Під час нічного артобстрілу Іван отримав травми обличчя, зайнявши найближче укриття від снарядів, чим врятував собі життя.
Змушена нагадати, для ел ге бе те військових, так само як і для решти представників спільноти, держава досі не спромоглася забезпечити можливість укладати цивільні партнерства. Так і живемо. Державу захищати треба, а захисників держави, виходить, ні. Між тим, у багатьох містах світу відбулися прайд-марші, на яких було представлене і українське питання. Так, наприклад, у Берліні у вже сорок п'ятому ел ге бе те прайді Крістофер Стріт Дей за оцінками організаторів взяли участь близько п'ятисот тисяч осіб. Була організована і колона під українським прапором, яка пройшла вулицями міста із гаслом «Be Pride Like Ukraine» – «Будь гордим, як Україна». Люди йшли з прапорами України та ел ге бе те-руху у національних костюмах, вигукуючи гасла «Війна не закінчена! Слава Україні!». За оцінкою кореспондентки Deutsche Welle, в українській колонії пройшли близько п'ятисот осіб. До колони українок та українців долучився і посол Олексій Макеєв. Свобода, рівність, різноманітність – це цінності, які ми святкуємо сьогодні у Берліні і водночас захищаємо в Україні, зробив заяву дипломат Олексій Макеєв із кузова вантажівки з українськими учасниками Крістофер Стріт Дей параду. Попри часті негативні посили від гомонегативістів, що ел ге бе те-люди виїжджають і воюють лише в Мюнхенському ТРО, у реальності геї, лесбійки, трансгендерні люди служать народові України в армії, а за кордоном відстоюють нашу інформаційну повістку. Боротьба за права людей – це те, що зрозуміло Європі. І це те, що європейці підтримують і готові захищати. Тому кожного разу, коли хтось із хейтерів каже «тут війна, а вони», від болю плачуть логіка і здоровий глузд. Ще трохи про відповідальний бізнес на підтримку ел ге бе те. ПриватБанк у Прайд місяць випустив дизайн карт на підтримку ел ге бе те-спільноти. Наразі клієнти ПриватБанку можуть вибрати два дизайни для своєї картки, як то MasterCard чи Visa, в кольорах веселки з написом «Рівність», а також із групою людей, що тримають веселковий прапор. Банківські карти є тільки у віртуальному варіанті. Змінити дизайн може кожен в додатку Приват двадцять чотири. І нарешті моя улюблена рубрика про ваші коментарі. Під останнім випуском гей-пропаганди на Ютубі мені довелося читати таке. Та робіть вдома під ковдрою, що заманеться, навіщо ви паради на площах влаштовуєте? Зараз такий час, що потрібно захищати сім'ї з дітьми, бо в меншості і незахищені саме вони. Ну, мені так і кортить відповісти. Шановний, залізьте під ковдру і там спілкуйтеся зі своїми друзями. А ще живіть, не вилазячи з-під ковдри. І мітинги за власні права, коли вони будуть обрізані, також проводьте Під ковдрою. Нащо ж комусь знати, що вас щось не влаштовує? І у Фейсбук не вздумайте нічого писати. І коментар свій також видаліть. Проговоріть його сам собі під ковдрою і заспокойтеся. Ну, власне, і відповіла. А щодо другої частини комента, це сім'ї з дітьми у меншості? Точно. У гетеросексуальному суспільстві сім'ї з дітьми у меншості? Шановний, певно, ви погано вчилися в школі і тепер плутаєте менше і більше. І ще одне. Держава якраз захищає гетеросексуальні родини і дітей, народжених у таких родинах. І в той самий час просто заплющує очі на тих, хто почав вибиратися з-під ковдри і заявляти про рівні права. Наступний коментар. Ну, мені насправді дивно, чому люди намагаються все перенести на особисте. Отже, коментар такий. Так чи ні? Третього не дано без філософії. Отже, так чи ні? Ви б хотіли, щоб ваші діти повідомили про свої вподобайки? Степан, якщо ти станеш геєм, ти скажеш мамі? Чого? Ти боїшся осуду? Степан, я не буду тебе засуджувати, навіть якщо ти станеш геєм. Чи вирішиш, що ти хочеш бути дівчиною? Ну, раптом. Май на увазі. Особисто я дуже б хотіла, щоб мій син, якщо він таки народився геєм, прийшов до мене і сказав правду про те, що йому подобаються хлопці. От прям так одразу, як тільки усвідомить, щоб прийшов і сказав. І не боявся, що його не сприймуть, і не страшився б осуду. Я хочу, щоб мій син кохав і був коханим. Мені байдуже гомо чи гетеросексуальним коханням. І останній коментар, який я озвучу з-поміж тих, що ви лишили під попереднім випуском. Звучить він так: кохайтеся, чорноброві, та не з гомофобами. І отут важко не погодитися. Кохайтеся не з гомофобами. Тоді наше суспільство стане значно добрішим, а люди в ньому не будуть боятися ані за своє життя чи здоров'я, ані за те, що їх можуть не прийняти та засудити за те, що намагаються перестати бути тими, ким вони не є. Побачимося наступного місяця. Всім обіймашки та цьоміки.